Судять молодика, який хотів підірвати залізничну колію біля Луцька. Як повідомляла раніше С Б У, ще у листопаді дві тисячі двадцять четвертого вісімнадцятирічний мешканець Ківерець, наче як завербований спецслужбами Р Ф, за грошову винагороду планував підірвати залізничні колії та інші об'єкти. У Нацполіції зазначали, що молодик підпалив релейну шафу. Його затримали за гарячими слідами. Вже двадцять дев'ятого квітня відбулося чергове засідання в Луцькому міськрайонному суді щодо цієї справи.
Обвинувачується у вчиненні злочинів проти основ національної безпеки, зокрема у вчиненні з метою ослаблення держави підпалу, спрямованого на руйнування або пошкодження об'єктів, які мають важливе народно-господарське значення, вчинене в умовах воєнного стану, повторно за попередньою змовою групою осіб, тобто у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті двадцять восьмої та частиною другою статті сто тринадцятої Кримінального кодексу України.
Судовий розгляд розпочинає. Мені здається, що ні.
Прокурорка зазначила, що під час досудового розслідування ухвалою слідчого судді Луцького міськрайонного суду від дванадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року підозрюваному обрали запобіжний захід – тримання під вартою строком на шістдесят днів до восьмого січня цього року.
В подальшому неодноразово ухвалами слідчого судді та суду, востаннє ухвалою від четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року щодо обвинуваченого продовжено запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на шістдесят днів до другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Чому не призначають?
Сторона захисту обвинуваченого не погодилася з продовженням запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Натомість сам обвинувачений у залі засідань попросив колегію суддів відправити його під домашній арешт.
Суд постановив клопотання прокурора задовольнити, продовжити строк тримання під вартою обвинуваченого на шістдесят днів, тобто двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року включно.
Таким чином, суд продовжив запобіжний захід для обвинуваченого ще на два місяці. Наступне засідання, на якому планують заслухати потерпілу сторону, представників Укрзалізниці призначили на дванадцяте травня.